Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І подивіться на це. Це E B R в новому три D стилі, з новими звуками, з новою візуалочкою, на фулфарші, в нубочки на карті Ласвіль, да, здає, да. І цей реплей надіслав нам легенда, вот. Так що давайте дивитися, що тут вийде, і насолоджуватися. От реально годнота. От В Г зробило дійсно годноту. Просто реально зробила годноту в цьому моменті. Тут е, один з найкращих три D стильчиків за всю історію танчиків, я вам так скажу. І він проривається, в принципі, стандартно йде в позицію, в кущики сюди під домик. Це тут, так би мовити, нічого тут нового в цьому немає. І будемо стріляти, світити. Ну, знаючи легенду, це вже не перший реплей від нього. Е, тут буде багато дамажки, як для Л Т, відповідно, да. А можливо, буде багато асистику. Так що давайте дивитися, що вийде. Поки що в нас стандартно все ні-, нічого не відбувається. До речі, слабенький просвіт, е, як для початку, як для цієї позиції. Ну, хоча Чарік трошечки заспонсував, заспонсірував нормально на фулочку себе, тому вже не так і це, і критично. Не пробиває куща, походу тут леопардик, де за цим кущиком чилить. О, це вже щось краще, є бабаха. Оце вже більш хороший просвіт для цієї, як для цієї карти. Він вирішує дати тичку. Ну, в принципі, немає аби світитися. Хоча в нас немає інформ-, інформації по ЄБРу противнику, міг би піймати і лампочку. Ну, що слабенько бабахи насипають, геть слабенько. Не поняв. А, походу, перед ним хтось стояв перед бабахою. Там тичка мала би залітати сто процентів. Там вірочна тичка була, походу, хтось стоїть перед бабахою. Ну, іншого об'яснення я, так, так би мов-, так би мовити, не маю. Можна давати в леопарда, насправді. Я би дамажив. Що, що ще лишається робити ці тойовинки? Просто би вкидував би дажечку. Якось так. Ну, вже на секундочку, двушка асиста є, і одна тичка у нас реалізована. Непогано, непогано, цілком непогано. У нас все це вже на по-, початок боя доволі таки достойний. І давайте дивитися, що, що далі придумає легенда. А він що, вертається, верт-, вирішує, я так розумію, буде центр займати зараз. Я так розумію, буде займати центр рочок. Чи навіть, хоча, судя по тому, що загрузив кумулі, буде відкатувати сюди, буде допомагати приймати ущелья, да? Тому що тут, е, ситуація бідова виходить у нас. Ситуйонка бідовенька, дев'яносто п'яточка, звісно, на неї ніхто особливо пушить не захоче, але якщо навіть відкадешиться, там просто народ вивалиться це все діло і її вбивати, да? Ого, тут багато людей, слухайте, ми... Багатенько так, тут, тут народу. Хороша альфа, вільта чотириста п'ятдесят вісім, ну, по суті, дев'яносто п'ятку вже мають швидко з'їдати, я так розумію, просто хтось, о, там ще ще одна дев'яносто п'ятка, ну це точно, це точно вже смерть, вона щас ви-, викотає в танконе і буде просто вкат, буде вкат, просто, я думаю, цей. А, до речі, щось дивно, що не стріляв ту лешечку, можна ж, хороший була, був момент для стрільби, тут непоганий постріл вже можна зробити.
Взагалі не влучає, лоу-кек. А тут такий фугасик якийсь міцненький прилетів. Це базік, походу, розкадешився, да? Не знаю, йому треба на йобрику ширше зіграти. Е, ширше треба зіграти, ну, дозволяє ж відстань, да? Пограти йому ширше. Не розумію, чому так близько грає. Я розумію, що тут типу якісь мікрокущики, там оця вся історія. Не знаю. Каточок залетів. Ну, блін, бува, бува. Ну все, дев'яносто п'ятка шотна, триста хп, зараз мешка і добирає, і цей фланг просраний. Треба в цій ситуації що? Правильно, головне швидко втекти. У нас є ЕБР, який буде друг що базу сейвити, збивати, там є шість фугасиків для такого діла. О, по-моєму, це погана ідея, отут лишатися. Типу на підсвіт. Ну, не знаю, ще й ставати отак лицем до противника. Ну, це, по-моєму, максимально погана ідея. Прям максимально погана ідея, на мою думку. Ну, давайте. Надіюся, буду помилятися. І все буде добре. Ну, не знаю, я б тут не ставав би ніколи в житті. У нас, опять-таки, ми ЄБР, ми можемо грати ширше, значно ширше. У нас є динаміка, у нас є топове маскування, непоганий огляд, оскільки не на фулфарші, в нього все є. А, отак навіть зробив тичку і просто втік. Ну, окей. М, окей, окей. Тут по косар халявного асиста залітає по млешці, піпець. Фартовенько. Ще й базіка забирають по, по асисту. Фартовий бій. Блін, на рівному місці просто зібрав кучу асиста, прямо на рівному місці. Просто нереально кучу асистика зібрав. Ну окей, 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 летим далі, летим далі. Тут пантерка для нас шотна, ми це розуміємо і маємо зараз її закривати. Але, ага, навіть отак от. Ну, навіть отак от. Зараз по нас інформації немає, то я добре. Та, по суті, вже, і, так би мовити, цей багонув, трошечки цей, плашечка зверху багонула, да? Е, нічого не показує, походу. Ну нічого, нічого, нічого. Ми противника зажимаємо. Зараз треба ЄБРу їхати грати. Не треба йому ущелля зараз робити, йому треба розвернутися і чи по центру пройти, а саме краще поїхати туди в район ВКшки, туди все діло висвічувати і розвалити потихеньку противника. Легенда також це розуміє. ЄБР небезпечний, коли він у полі, і, а коли він в коридорі, це просто булочка, по якій накидати дашки можна. От якось так. Тому ми їдемо туди грати, де максимально широко. В даному випадку це біля ВКшечки. Плюс, <clears throat> плюс у противника є багато ПТшок, а сеска взагалі ще не світилася, да. ЄБР ще, до речі, не світився. А ось і вони, до речі, ще якраз знайшов Йобрика, сорок четвірочку, це дуже добре. Ось ці ребяточка всі. І зараз це діло тут має би потрошечку фармити, розфармлювати і збирати суму.
Е, так, є у нас два шість один, як, то, як ви знаєте, саму мірайну арту вбивай. Але в даному випадочку у нас ще є сорок четвірка. І у нас є ще Йох. В общем, а, Йох далеко, до речі, Йох далеко це. І в нас, у нас, у нас що? Тут Easy Farm? Ух, АСС-ка. Так, ні, стріляти не можна. Ловити лампочку зараз не рекомендовано, тому що бабаха дев'яносто п'ятка, ну так, максимально не рекомендовано ловити лампочку зараз. А хочеться постріляти, да? Хочеться постріляти, дуже хочеться постріляти, так-то. Ну, зараз треба, зараз треба терпіння підробити і чекати. Заряджений, до речі, у нас під калібр за-, заряджений, кадешить кумуль. Ага. Я щас би фугасик закадешить. Ну, не знаю, я би фугас кадешив би, напевно, е, і давав би бабаху. Ну, окей, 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 окей. <clears throat> Окей, зараз бабаха буде помирати, ми її вже не повинні відпускати з огляду, і нашого, нашої перезарядки вистачить, щоб її забрати. Е, має бути так, от, да? Вона дуже назад йде, дуже повільно здає назад. Е, ну, і бабаха, походу, без турбінки. І все її відправляє в ангар. Але ще у нас є дев'яносто п'ятка, фулова дуже дев'яносто п'ятка, <laughs> дуже фулова, тобто фулова від слова фулова, повністю фулова, але вона під станчиком. І є. Ой, хорошо залетіло, дуже хорошо залетіло. Полетіло куди потрібно, ще й пробиття прокнуло, то є добре, то є добре. Вже дві тисячі шістсот урона нанесли, зробив один фраг і три тисячі сімсот асистика. Ще один просто офігенний шотик виходить зробити. Прокає пробиття. І дивіться, дев'яносто п'яточка прям носом чує, де ми, дивіться, як на нас дивиться. Ага. Гібер вирішує, до речі, пропушити фланг. В них там, у нас точніше, там на, на дефі тільки один джі сорок десять десять, а проти Млешечка, Йобрик. І вони дійсно можуть це зробити, насправді. Дійсно це можуть зробити. Розкатати не дуже easy це все діло. Прям дуже easy. А тут уже обіду не залітає, обідненько не залітає. Вирішує підсвітити сорок четвірочку за сесочкою. Хм, ну окей, це небезпечні мови ці всі робляться, дуже небезпечні. Тим паче їде, ламає дерева, вообще, як то кажуть, не пальоно. Хорошо залітає, ще одну тичку дає в дев'яносто п'ятку, і от Йох під'їжджає. Ну зараз би нам би Йоха, напевно, було б більш пріоритетно забити. Непогано стріляє від кущів, перед ним там двойні кущики, ця вся історія не світиться. І, до речі, що це за цікаве не пробиття. Ну, дивіться, ну, насправді Йоха, мож-, йому треба зараз підколи грузити. Ну, у нього лишилось два кумуля. Треба підкольчики грузити. Він буде Йоха пробивати підколами без проблем таку проекцію. А кумуль лишити там млешка в лоб дуже противна, ну, насправді. Ну окей, окей, окей. <clears throat> Маємо, що маємо. Останній кумуль у нас той не залітає. І там три хп, до речі, можна було і фугасиком би забрати насправді. Слабенький контроль, е, снарядів, так я можу сказати, в цій ситуації він, він демонструє. Забрав би фугасиком, тим паче інтуїція є, перк імба.
Треба ним користуватися. Треба ним користуватися, цим перком, і е, економити снаряди. Добре, арта добирає сорок четвірочку, це є дуже приємненько. По ідеї в голову должен закидувати. Хорошо, залітає під кольчик. Уже чотири тисячі шістсот дашки, три тисячі сімсот асиста, ну, офігенна сума, і один фраг. А, блін, противники не здаються так-то. Противники не здаються. Ризиковано виходив під СС-ку, дуже ризиковано отримати тичку виходив. Ну, поки була під станчиком, ще якось так вийшов, бігом дав. І це те, що я говорив, підкольчики самі лишились, треба було зекономити кумисики. Насправді ситуація зараз дуже важка, всього десять підколів, шість фугасів лишилося в нього. І... А у противника так-то ХП немало. Так-то ХП немало, це треба якось буде вигравати за рахунок союзників. Він сам, легенда, сам всю команду противника не б'є. Зараз цілком робить логічне закономірне рішення повернутися на респ. Не бачимо, що по ХП у Млешки і Йобрика. Не думаю, що вони так і залишилося з ХП, як і є. Хоча всяке може бути. Дісор, Дісора могли стерти, так би мовити, нуліну. Також є пантер, пантерка під нами. Але що саме небезпечне для нас противник — це ЄБР. Хто стає в захват, це, це Млешка буде. Дуже, опять-таки, дуже зближається на Йобрику. Цього не потрібно робити. Цього не потрібно робити, на мою думку. Прям дуже везе, що його не світить. Млешка, прям дуже фартові таймінги, дуже фартові, е, получаються, противники. Прям, що так його не висвічують. Це, ну, це, це помилка так зближатися на Йобрику. Да, це імба, маскування, всі діла. Але, повторю, це помилка. І от зараз потрібно фугасами стріляти, а не підколами, тому що, тому що треба фугаса було реалізовувати тут. Опять-таки, шість фугасиків возить, як він мені писав в одному з коментка, комент, під коментами, да? Короче, в коментах під е, одним відео писав, я фугасики вожу, щоб чисто там по, постріляти по картоночках. Ну, це як зараз ми бачимо, картончика він фугасом не стріляв. Тут діло не в тому, що типу фугасом пробив би чи ще щось. Діло в тому, що треба снаряди економити зараз е, з пробиттям. Тому що я не знаю, як, як він буде на фугасах стрілятися, якщо, ну от, от зараз опять-таки, да? Був би фугасик би, ну, взагалі питань не було б. Сім підколів. Ну от, от зараз почнеться проблема, те, що я говорив. Йому треба якось буде на цих семи підколах е, тащити цей бій. Ой, хорошо, хорошо, ВКшечка дуже крутий саппорт дає. У, увертається від урона, від СС-очки. Ну, в принципі, СС-ку закрутить. Окей, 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 окей. Має крутити. Скілова тичка з катком, прям нереальна скілова тичка з катком. Але це, дивіться, це в цьому бою так відбулося, що, що йому вдалося заїхати в спину.
А в якійсь іншій ситуації такого б не вдалося би зробити. І тоді була б дуже велика проблема, маючи таку кі- обмежену кількість підкаліберів, убивати СС-очку, якби вона стояла до вас лицем. Тому <clears throat> у вас є перк інтуїція, м, і, і це повинно бути не тільки перком, а ще й використовувати в бою. Тому що, ну, на мою думку, тут е- треба було багато де стріляти. Ну як багато де, в деяких моментах ре- реалізовувати фугаси, щоб зекономити підкалібери. От якось так. От якось так, народ. Ну, в цілому бій дуже крутий. шість сто урона, п'ять сто, практично п'ять двісті асистика. Я думаю, там щось сліпеньке ще може бути, да? Так що давайте дивитися підсумки боя. І по факту ми маємо шість тисяч сто шість урона, три фрага, п'ять тисяч двісті сімдесят один асистику, да? Просто получається у нас майже одинадцять з половиною тисяч суми. Із медалю крутих у нас є дозорний, основний калібр, підтримочка, да, майстер Росик, понятне діло. тисяча п'ятсот сімдесят три досвіду за бій. Чисто не так і багато, але да, бій з, е, з восьмими рівнями. Тому така от історія получилася в нас. Але бій дуже крутий, насправді дуже бій крутий. В соло на такій карті на Йобереку вита-, на Йобреку витащить катку, це, е, багато чого стоїть. От якось так. Не ідеально зіграно, як на мою думочку, да. Але бій дуже крутий. Бій дуже крутий і, відповідно, за-, заслуговує, е, лайкосика. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.